Мої вітання. Сьогодні розберемо ось таку радіодеталь імпортну. Так що сідайте поудобней, хто вже... О, розбирається вона не дуже так хорошо. Даже не знаю, як начать. Будемо разними способами. Ось так ми сняли кришку. Ви сразу напишіть, що хочете, щоб я вам розібрав, і я вам буду розбирати. В коментарях главное пишіть. Так, з верхньої ми ось так розібрали і бачимо вже контакти якісь. А контакти білі, срібло на міді. Дуже тут його мало. Але, напевно, оця то буде срібна повністю фівка така. Да, і тут також буде на міді. Ось там. Ну і ще й трохи міді буде тут. Пустяк, конечно, но якщо розбирати дуже багато, то чуть-чуть по чуть-чуть, як кажуть, і чуть-чуть. Так що ми знайшли тут срібло. Будете знати наступного разу, що в такому срібло. І ось ви бачите, там далі мідь. Ось такі срібні контакти на міді. Кому сподобалось відео, пишіть в коментарях, що ви думаєте. А також, а може це паладій, дивіться, який він. Хоча б підгоріло так, буде срібло. Пишіть, що ви хочете, щоб я вам розібрав, і я вам розберу. Всім дякую за огляд.